З перших годин повномасштабного російського вторгнення чи не найбільше ворожої техніки пішло на Київ з боку Білорусі. Найближче до кордону громади Київщини одразу опиняються в окупації. Налякані люди навіть не встигають зрозуміти, що відбувається.
двадцять п'ятого лютого їхала російська техніка по дорозі з Катюжанки в сторону Києва. Їх наче, наші почали гатити.
Наступного ранку Світлана вирушає до траси, по якій вже дві доби сунуть ворожі колони. Тієї миті вона й гадки не має, який військовий трофей там на неї чекає.
Стояла розбита руська техніка. Там була, був руський бензовоз, в ньому був ключ. Я його завела, проїхала до курятника, потім не змогла далі їхати, бо там було пробите колесо.
Світлана розуміє, заправлений ворожий бензовоз треба надійно сховати. Але керувати такою машиною та ще й на спущеному колесі дуже важко, тому вона звертається по допомогу до сусіда.
Її чоловік, вона і я, ми втроєм приїхали туди. М, Стояв той Урал, завели, він заводиться, все робить у ньому. Двері були розорвані і переднє колесо було розорване.
Після недовгих роздумів димерські партизани вирішують, найкраще буде сховати викрадену вантажівку у сусідньому яру. Однак до нього ще треба якось доїхати, а на дорогах навколо повно російського війська.
Ну, вони нас і бачили. Ну, ми так старались повернутися, щоб було в зетку їхню видно на дверях. Як їхало Б М П, ми ставали впоперек дороги, ну, міняли лінію. І все, вони бачили, їхали далі. Ми собі од'їжджали від тої дороги далі і далі.
Свій трофей хоробра команда ховає у кущах цього яру.
Тут він у нас був, стояв, це накривало, ось ось слід його, отой горбак, де ми спускалися, дерево зломили ще.
Машину маскують під брезентом, поруч ставлять табличку з написом «Міни». Невдовзі окупанти таки забили на сполох. У пошуках зниклого бензовоза навіть піднімають у небо гвинтокрили.
Почали летіти два вертольота, шукали ці бензовози. Вони прямо над нами тут пролетіли, крутнулись і полетіли далі.
Перечекавши добу, Валентин наважується і їде у яр, бо місцевій лікарні конче потрібно пальне для генераторів.
Майже з перших днів вже ми залишилися без е, тепла, так сказати, і без електроенергії. Е, маємо свій генератор. В один із днів приїхав Валентин і на лікарню, можна сказати, забезпечив нас цим паливом.
Під час чергового рейсу до лікарні забитий каністрами з трофейним пальним автомобіль зупиняють російські солдати.
Ну, думали, відкриють і все, тут і останемося. З цією соляркою, з усім.
Однак Валентину неабияк щастить. Росіяни розчищають дорогу від цивільних машин для проїзду своєї техніки, тому вантаж не оглядають.
Типа в сторону, в сторону ми з'їхали. Кажу, можна їхати, за технікою йдіть. І ми тоді за технікою одразу газою пішов.
Отак, прямісінько під носом окупантів, Валентин зухвало розвозить по Димеру трофейне пальне.
Ну, десь до тони тільки на больницю дав, десь на Ясногородку дав, я знаю, по літрах, ну, п'ятсот-шістсот літрів. Ну, що, яка була тара, набирали і роздавали людям.
Натомість самі рашисти вже починають відчувати паливний голод.
По хатам ходили, солярку шукали. Дома там стояло чотири каністри, вони, кажуть, це на буса, це я гуманітаркою займаюся. Один раз взяли одну на нужди.
Крім партизанського постачання пального, Валентин допомагає односельцям виїхати з окупації на підконтрольну українській армії територію.
Бажаючих було дуже багато. Всі не сідали, в автобус брали без колясок, без нічого. Як відправив сусідку, на слідуючий день приїхав своєю машиною, бусиком. І грузив людей, возив на Демидов.
На той момент Сили оборони України вже підірвали греблю на Київщині. Незабаром висаджують у повітря й міст у Демидові, аби зупинити російський похід на Київ. Українці, що тікають від війни під обстрілами, самотужки долають це небезпечне місце.
Тоді предложили, як у нас був тут добровольний Красний Хрест, що можна з Демидова назад везти продукти.
Окуповані росіянами села вже на межі гуманітарної катастрофи. І Валентин свідомо погоджується переносити продукти під перехресним вогнем через підірваний міст у Демидові.
Хто переходив, він знає, там так було невдобно перебігати. То, що ми під островом були, це ми були всю дорогу там. Ми й доходили, і нас бомбили, ми лежали і по... З одної сторони полежимо, встали, дійшли, з другої полежали, встали ціле, ціле, обтрусились і пішли далі.
У кожному гуманітарному рейсі димерський партизан проїжджає повз ворожі блокпости і бачить розташування їхньої техніки.
Всі позиції, що ми знімали, що ми бачили, ми все передавали нашим. Ну, в Козаровичі нас не пустили після того, як ми раз були, їх положили, там точно попали.
Але одного дня Валентин таки потрапляє у російський полон.
Мені ж кацапи і сказали, що це сусідка твоя здала.
Окупанти розмістили свій штаб на території місцевого заводу. Там влаштовують і катівню для мирних українців. Саме туди привозять Валентина.
Завели сюди і пихнули в спину, сказали: сідайте. Руки зв'язані, очі зав'язані, на помацки определити нічого не можна.
У цьому приміщенні росіяни тримають десятки цивільних з усієї Димерської громади. У суцільній темряві люди пишуть на стінах свої імена.
Тут великі бочки каша і каністра з водою, шлангом. Тут маленькі бочки і чуть більші. До двадцяти бочок було тут так наставлені. Маленькі по великої нужді, більше. Але ж все на помацки, нічого не видно.
Російські кати хаотично висмикують полонених на допити. Тортурам їх навмисно піддають одразу за цими дверима.
І б'ють, добре б'ють. Часті прикладом в грудину, бо все було синє. А як десь попали, нагнувся, то і ногами попадав. Берці чорні точно пам'ятаю, бо мелькали.
Попри все, Валентин ні в чому не зізнається і нікого не виказує.
Нічого не знаю, ніде не був. Мені кажуть, я ходив на ту сторону, я бачив. Ну, я не бачив. Я бачив продукти до машини і все.
Поки російські нелюди знущаються з полонених українців, на території окупованого ними заводу живе оцей чоловік, якому просто нікуди йти. Він єдиний співробітник підприємства, що тут залишився. І просто дивом ФСБшники не вбили його.
Хтось з офіцерів каже: усе, ми його пробили, не чіпайте його. Більше вони не прибігали. Єдине сказали, якщо спробуєш звідси піти кудись далі постів, ми тебе пристрелимо.
Так Владислав Жуков стає свідком воєнних злочинів рашистів.
Одних привозили, інших вивозили, хто, я не знав. Постійно у всіх шапки на очі натягнуті, скотчем очі замотані. Бачив раз на Уралі людей, мабуть, п'ятнадцять. Знав, що кудись у бік Гостомеля їх везуть. А інших, які тут були, знав, що через Білорусь на Росію відправляли.
Коли українські захисники почали люто випалювати ворожу орду з Київщини, Валентин та інші полонені тихенько раділи кожному вибуху.
Радувалися, як десь тут рядом попаде, як вони бігають і кричать. Боже, там комбату голову одірвало, там десь іще. Бо тут така радість була в людей.
Одного ранку, після активних нічних бойових дій, на території всього заводу запанувала мертва тиша.
Вранці двадцять восьмого березня, десь о сьомій ранку після нашого обстрілу, вони раненько зібралися та поїхали звідси. З усієї промзони виїхали. Ну і я пішов глянути, що тут живе залишилось на заводі. Зайшов у цех і побачив замок.
Хтось до дверей стукає. Там є хто? Є! Воно йдіть до дверей. І він чує тако бах, щось шкрябає, де? Відкриває, каже, тікайте.
За кілька годин після втечі полонених на територію заводу заїжджають дві вантажівки з ФСБшниками.
Запитали, а де люди? Кажу, вибачте, але ви поїхали, то навіщо їм у холоді сидіти? А той якось махнув рукою і сказав, та й нехай.
Відпочивши вдома лише кілька днів, Валентин знову взявся возити гуманітарну допомогу. А коли у Димер зайшли українські захисники, трофейний бензовоз, який всю окупацію простояв у яру, народні месники передали мужнім воїнам сімдесят другої бригади.